Власне, зночі розпочалася чергова терористична атака на всю Україну, в тому числі на Хмельницьку область. Це більше навіть, напевно, ніж тероризм, тому що вночі в нас було мінус дванадцять. І коли нечисть обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури, що призводить до відсутності світла, тепла, води в мінус дванадцять для цивільного населення, для лікарень, для шкіл, це навіть більше, ніж тероризм, це те, стосовно чого якийсь треба новий термін придумувати, як це називати. Це підлість сама, що не є, звичайна. На жаль, вночі в нас був прильот по Шепетівському району, по одному з об'єктів критичної інфраструктури. І цей прильот, він, звичайно, що стосується і Хмельницької територіальної громади, і нашої області, тому що ми всі зав'язані в один єдину електричну систему. Ну і вже під час ранкової терористичної атаки е, був ракетний обстріл в чергово Хмельницькій області. Наші сили П П О збили частину того, що летіло, то і шахеди, і крилаті ракети. Ну, але одна з ракет влучила в, знову ж таки, один з об'єктів комунальної інфраструктури Хмельницької територіальної громади. Це вже чергове влучання, починаючи з десятого жовтня. Пошкодження, на жаль, об'єкту завдані дуже і дуже суттєві. Я принагідно дуже дякую нашим ДСНСникам, які моментально, оперативно, швидко ліквідували пожежу і не дали їй можливості поширюватись на інші об'єкти. Стосовно збитків, дякувати Богу, постраждалих, поранених попередньо немає. Збитки завдані суттєві, є руйнування на одному з об'єктів освітньому. Це освітній об'єкт, який в південно-західному мікрорайоні, там повилітали вікна. Є пошкодження вікон в багатоповерхових житлових будинках на прилеглих вулицях. Мова йде про десятки вікон, які повилітали або скло, або разом з рамами. Двері, є пошкодження даху, є суттєві пошкодження так само будинків, вікон в приватному секторі, який поруч з об'єктом знаходиться. Теж мова йде про десятки вікон, які постраждали. Звичайно, що прильот відразу ж призвів до певних обмежень по електропостачанню критичної інфраструктури. Ну, але ми в межах там п'ятнадцяти-двадцяти хвилин перезаживили наші каналізаційно-насосні станції, і каналізаційне господарство у нас працювало і працює. Перезаживили на генератори, які у нас, власне, придбані. Те саме стосується котелень, частина з них залишилась без електропостачання, але в межах півгодини ми їх перезаживили на когенерацію і на генератори. Станом на сьогоднішню хвилину в нас понад дев'яносто відсотків споживачів з водою.
Е, Є тільки частина споживачів, які не мають е, водопостачання. Ну і майже всі споживачі е, забезпечені теплом. Е, Теж є індивідуальні випадки, де є проблеми з еле- з теплопостачанням, але ці проблеми будуть усунуті. Е, Десь приблизно п'ятдесят відсотків споживачів різних юридичних, фізичних, побутових без електропостачання. Після завершення повітряної тривоги енергетики відразу ж е, приступили до ліквідації всіх цих пошкоджень. І попередньо, що ми можемо сказати, що до вечора е, буде можливість заживити усіх споживачів, але однозначно будуть застосовуватися графік відключень. Це будуть графіки аварійних відключень, це будуть графіки погодинних відключень. Вони однозначно будуть більшими, ніж е, то планувалося і анонсувалося е, вчора ввечері на сьогоднішній день. Е, Якими вони будуть, наразі рано говорити, тому що, по суті, нова повітряна тривога не дає е, повністю бачити картину стосовно е, часу ліквідації тих пошкоджень, які завдала терористична атака Російської Недофедерації.